Може тішити. Якщо в кількісному виразі Д Т П стало менше, то е, наслідки Д Т П стали набагато важчі. Якщо за цей період минулого року у нас не було смертельних випадків, не, не було такої кількості травмованих, то за півроку тринадцять, за половину цього року ми маємо п'ять загиблих в автобусі і двадцять дев'ять чоловік травмованих в автобусі, не рахуючи ще там таксі і інші. Це кричуща статистика і просто е, пояснення її немає. Зводиться вона просто, пояснити її можна тільки безконтрольністю і безвідповідальністю. Володимир Мирославович наводив вам приклад автобусу, який зробив Д Т П в Запорізькій області, втратив управління, зійшов в кювет. Він втратив управління по причині того, що відпала рульова тяга. Ви всі технічні люди, скажіть мені, як можна було дивитися за автобусом, яке можна було робити йому технічне обслуговування, щоб вилетіла рульова тяга чи там наконечник, точно не знаю. Я даю вам гарантію, що ніхто туди не дивився. А якщо його хтось зремонтував, то це в кращому випадку студент П Т У першого курсу, який не знає, як це робиться. Це не жарти, розумієте? Може статися дванадцять Д Т П з легковими машинами і нічого не буде. Одне Д Т П з автобусом перекриває всю статистику, тому що маса народу. В білоруському автобусі п'ятдесят чоловік їхало. Ну, болгарський автобус віз, віз Білорусь. При наявності двох водіїв. Світлу пору, сім сорок. Нормально, вроді би, нема ніяк. Нормальна дорога, якість дороги нормальна. Вузька дорога, але нормальна. Швидкість не перевищує. Причина, чого автобус раптово пішов на ліву сторону. Водій здоровий, другий сидів рядом. Причина, скорше всього, спав. І тут виходить два чинника, які впливають на безпеку. Це технічний стан транспортного засобу і стан водія. Відпочив він чи не відпочив. Отой так званий режим роботи і відпочинку. Ви знаєте, що в травні підписані документи і зараз появиться нормативна база. Працівники Укртрансінспекції, так само як працівники Державтоінспекції, отримали право зупинки транспортних засобів на дорогах для перевірки дотримання транспортного законодавства. Робити вони це повинні в формі, відповідна форма, ми ще її не отримали, зараз вона має бути, і сигнальним диском. Так що прошу довести до відома ваших водіїв, щоб вони знали, тому що непокора, незупинка тягне за собою відповідальність адміністративну. Стосовно режиму роботи і відпочинку.
Всі ви ним грішите. І якщо багато хто навчився на папері оформляти правильні графіки обліку робочого часу водія, то насправді того немає. У більшості на міських маршрутах процвітає робота день через день або два через два, хоча по графіку водії мають мінятися там в обід чи коли, в залежності від кількості виїжджених годин. Я вас прошу, не жартуйте з тим. Воно все добре, поки добре. Но коли, не дай Боже, щось стається, лізуть страшні речі. І ви самі творці цих речей, не йдіть на поводу шофера. Я знаю, що шоферу вигідніше відпрацювати день, а день відпочити, але подумайте, яка в нього кондиція. Якщо людина сидить за рулем чотирнадцять-п'ятнадцять годин, жара тридцять градусів, він адекватно реагує на ситуацію, яка стається? Він не може адекватно реагувати, бо просто він вже просто-напросто стомлений. То саме стосується міжміських, хто виконує міжміські перевезення. У вас більшої половини графіку маршрута забито. Якщо графіки розроблені, маршрути розроблені після дві тисячі десятого року, вони розроблені правильно, з рахуванням норм роботи відпочинку водія. Там є два водія. Не буду наводити прикладів, але майже за рік роботи в трансінспекції я зупинив один автобус, перевіряв один автобус, в якому сиділо два водія, не рахуючи міжнародних рейсів. Просто всі йдуть на порушення, рахують, а він відстоявся, а в нього там була перерва, а в нього там простій, він відпочив. Ще раз кажу, все добре, коли добре. Верну для фіксації робочого режиму і відпочинку водіїв, ви знаєте, з першого червня введені тахографи. Хто ще займається е, вантажними перевезеннями, я вас просто попереджаю, що до першого червня дві тисячі п'ятнадцятого року весь транспорт пасажирський, вантажний повною масою більше трьох з половиною тонн повинен бути обладнаний е, засоби реєстрації, тобто тахографами робочого часу е, і відпочинку водія. Якщо на маршруті два водія, якщо в паспорті записано два водія, будь ласка, вставляйте туди дві.